Воздихателі Зеленського та інші прикоритні приофісники постійно репетують зараз, що Путін хоче знищити Зеленського і що Зеленський дуже невигідний для Путіна. А у мене виникає запитання, а для чого Путіну знищувати Зеленського або намагатися замінити? Для того, аби е, в Україні припинився безлад? Для того, аби перестали красти е, в промислових масштабах? Для того, аби Верховна Рада почала приймати дійсно потрібні для України і для перемоги закони? Для того, аби на фронт почали поставлятися нормальні міни сто двадцятого калібру та інші боєприпаси, які виготовляються в Україні? Для того, аби в Україні е, почали випускати опозиційних політиків за кордон, для того, аби е, міжнародними відносинами і просуванням інтересів України, перемовин з західними партнерами почали займатися справді е, професійні міжнародники, а не Єрмак і вся його шобла. Для того, аби правоохоронними органами в Україні е, почали керувати е, в інтересах українців, а не в інтересах Татарова, Портнова і Зеленої шобли. Е, для того, аби в Україні почалися здорові, правильні е, дії у відношенні мобілізації, зацікавленості українців, е, а не бусифікація. Для чого Путіну позбавлятися Зеленського? Адже саме при Зеленському для нього складаються, ну, просто найкращі умови для того, спочатку, аби почати це повномасштабне вторгнення, аби за кілька днів захопити е, ну, третю, майже третю частину України, для того, аби е, Зеленський е, взяв і розмінував е, прифронтові території, побудував шикарні дороги для того, аби окупанти е, з комфортом просувалися вглиб України, який е, знищив е, В П К, який е, повідомляв на всіх кутках, що Україні не потрібно в НАТО, бо її ніхто не запрошує, НАТО нам не потрібно. Для чого Путіну позбавлятися Зеленського? Та й навпаки, Путін буде робити все, аби Зеленський залишився при владі, тому що це єдиний шанс перемогти і підкорити Україну. А всі оці висіри Зеленського в інтерв'ю, в дописах, де він посилає всіх нахер, де він каже, що Путін довбойоб, так це просто гра клоуна, це його спеціалізація, це його професія. Він завжди грає якусь роль. То члена грає, то президента України, то борцуна за Україну. Тепер він грає роль найбільшого противника Путіна. А в дійсності ця наволоч Просто забезпечує власні інтереси, інтереси свого оточення і допомагає Путіну е, знищити Україну. Тому припиніть цей срач і змиріться з тим, що членограй – це найперший, найкращий союзник Путіна по підкоренню України.